Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять сьоме грудня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до двадцять першої години сорок вісім хвилин вечора. Місяць без курсу розпочнеться о шістнадцятій двадцять шість і завершиться о двадцять першій сорок сім. Тому тільки до тринадцятої години дня можна ще буде пророщувати насіння для отримання проростків, можна пересаджувати кімнатні рослини та працювати з розсадою. Поливати рослини та підживлювати органічними добривами можна до двадцять першої години вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять сьоме грудня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель, бо це час стихії води і все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме грудня. В цей день, тобто сьогодні, важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Для цього готуємо різні страви із океанічної, морської риби, м, з морепродуктів, з доступних овочів та фруктів, з вітамінної зелені, чесник та цибулю обов'язково використовуйте та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, двадцять восьмого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна буде тільки пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків. І все. Розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Можна вже в Стрільці проводити обрізку саду при гарній погоді і зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять сьомого грудня вже сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме грудня. Це вже стрілець, тому будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. А краще виключайте такі не сильно добрі продукти для свого харчування. А що ж можна приготувати такого корисного для нашого здоров'я? А готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, рибу, молочні, кисломолочні продукти.
Готуйте горох, квасолю, їжте різні горіхи, використовуйте для приготування всі доступні овочі, фрукти, ягоди та зелень, і для цього, для приготування використовуйте рослинну олію. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку в ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!